Ой, на горі, на горенці, там у моїй стороненці, ой, там горе жило, жило, не тужило, люди обминали, бо ж бо душі мали.
Не збудуться надії у Кремля зневолити, хто дихати навчився. Бо в нас єдина та свята земля, і люд в багні сидіти вже втомився. Брехливий та старий червоний пес на прапорі змінив лише колори, а в наших генах розпочався процес, щоб серце билось вільно в непокорі. І праведні, і грішники встають в одну шеренгу вірних побратимів. Нестримна сила в поглядах та лють. За правду ми не будемо гонимі. Доволі гніту. Рвемо стремена, звертаємо з гадюшної дороги. Хтось є незгідний? Ну тоді війна. До зброї клич, той клич до перемоги.
Жило, жило, не тужило, люди обминали, бо ж бо душі мали.
Нас об'єднали люті холоди, могутній клич єдиного народу. Пліч-опліч і старий, і молодий стояли твердо за свою свободу. Та кат і варвар не хотів іти, плював на наші європейські мрії. Для нього ми були немов скоти, хотів обтяти паростки надії, і спалахнули барикади у вогні. Ядучий чорний дим здійняв у небо. Ми вибір свій відстояли в борні. Але не все так сталося, як треба. Спіткала нас нова страшна біда. Кремлівський карлик зажадав поживи. Пролилась кров, почалася війна. Удари граду, біль, смертельні зливи. І кожен день ми рвемося у бій. Втрачаєм, відвойовуєм. Руїна. Гуркоче автомат, летить на бій. Воюєм за майбутнє України.
Наснилося мені колись, що терористи вже здались, Вкраїну, мов щурі лишили, і у Росію подались. Наснилося, що вмер Іуда, не я назвав його, то люди казали, що московський цар вже панувати більш не буде. Наснивсь український вояк, він кров пролив не просто так. Він б'ється за свою свободу, за біль і гнів свого народу, бо він український вояк. Мазепа і Бандера снились, я дивувався. Ті дивились, кивали тихо головами, казали, станемо панами під жовто-синіми фанами. Наснилося, що сонце сяє, Галичину й Донбас вінчає, а злії люди покидають Вкраїну навіки. Наснився Бог і Матір Божа, сказали, ми вам допоможем. І я заплакав у вісні, зродилися слова в мені: Всесильний Боже, поможи, нам Україну збережи.
Як я кохаю, спати вже пізно, я відлітаю, подруго люба, друже мій милий, прошу пробачте, я вже без сили, скажи єдина, котра година, завтра уранці я не прокинусь, сонце заплаче, місяць тим паче, ранішню зірку я не побачу, скаже єдина, котра година, завтра уранці я не прокинусь, сонце заплаче, місяць тим паче, ранішню зірку я не побачу.